Всім привіт, друзі! З вами я, Alyona Shark. І сьогодні ми з вами в столиці Іспанії, в Мадриді! І сьогодні, мої любі chicos і chiquitas, ми будемо з вами досліджувати, чим же Мадрид такий дивовижний та чим він мені нагадує мій рідний Київ. Дивіться, дивіться, це просто наче ми з вами зараз стоїмо десь в центрі Києва. От, наприклад, тут у нас арка Дружби народів і Маріїнський парк.
Только парков нет.
<laughs> І наче отут зараз Дніпро з'явиться, просто неймовірно. А тут Подол, ну наче. Але це ні, ні, ні. Це Мадрид. Для локальних вони тут звуться madrileños. Три факти про Мадрид. Отже, факт номер один. Мадрид – це столиця Іспанії. Взагалі, що, ну, це зрозуміло, найкрутіше місто. Тобто тут найкращі шеф-кухарі, найкращі ресторани, модні всякі виставки. Взагалі дуже багато чого, все, що є в Іспанії, все найкраще тут. Але я думаю, ви не знали те, що Мадрид – це не дуже велике місто. Тобто тут населення всього з 3,5 мільйони людей, це приблизно як в Києві. Тобто він географічно не дуже великий, мультикультурний, мультинаціональний, і основна мова спілкування тут кастельяно, тобто це класичний варіант іспанської мови, тобто це основна іспанська мова, котра розповсюджена по всій Іспанії. Бо я вам хочу нагадати, що в окремих регіонах Іспанії різна іспанська мова, тобто є валенсіанська, є мова басків, в Барселоні інша мова і так само. А в Мадриді та класична кастельяно, котру ви можете вивчити десь віддалено.
Факт номер 2. В Мадриді є дуже розповсюджена, розгалужена система підземних тунелів для авто. Тобто це таке як підземне місто під основним містом. І я думаю, вони це зробили, щоб трошки зменшити трафік, зробити більш швидким переміщення по місту. Але тут є як плюс, так і мінус. Якщо ви не звикли до пересування в тунелі, трошки може бути незвично, бо там не ловить інтернет, ніякий Wi-Fi, навігатор. І ви повинні дуже добре орієнтуватися і знати, куди ви їдете. І навіть самі місцеві іспанці і madrileños, тобто жителі Мадриду, вони шуткують, що це підземна система тунелів, вона як лабіринт. Тобто ти должен дуже чітко знати, куди ти їдеш, і дуже гарно знати місто, щоб взагалі кудись дістатися. Тобто це може бути, ви можете здивуватись, коли приїдете до Мадриду. Але, в принципі, весь громадський транспорт, включаючи потяги, автобуси, трамваї, тобто все тут є дуже багато всього для людей, і взагалі пересування по місту, ну, дуже гарне і дуже просте. Третій факт, я думаю, ви про нього не знали, це те, що Мадрид, навколо нього знаходяться гори. І в ньому природа, і взагалі екофлора і фауна дуже відрізняються від того, що є на узбережжі, наприклад, у Валенсії або в Барселоні. От, наприклад, я зараз тимчасово живу в Валенсії, коли я приїхала до Мадриду, тут зовсім інша температура, зовсім інша навіть рослинність. В Валенсії я не можу знайти дерева вище там мого зросту, трошки вище, а тут просто подивіться на оці дерева, котрі тут є. Також тут дуже на невеликій відстані від міста є гори. Взагалі зелені дуже багато, що різко контрастує з тим, що є на узбережжі. І дуже гарне повітря. Тобто чистота повітря навіть в самому місті, ну, дуже гарно. Тобто дуже приємно гуляти, насолоджуватися і взагалі бачити оцю всю красу, таку зелений колір, за яким я дуже сумувала, чесно кажучи, живучи в Валенсії. Тут не така висока вологість, тобто тут вологість нижча, ніж в Валенсії, тому і температура відчувається по-іншому зовсім. Тобто, якщо холодно, то воно трошки холодніше, якщо тепліше, то воно тепліше, але нема цього обвітрення на руках і взагалі дуже така, ну, цей клімат, він такий помірний, ближче до того, що ми маємо в Києві, в Україні. Тобто, я думаю, що якщо порівнювати саме комфорт з точки зору клімату, то мені тут подобається більше. А взагалі, друзі, якщо ви хочете, щоб я зробила детальний розбір плюси-мінуси, наприклад, проживання в Валенсії і в Мадриді, і я порівняла ці два міста з точки зору саме вибору місця для життя, і зроблю вам окреме відео. Будь ласка, напишіть мені в коментарі, чи взагалі ця тема цікава. Я можу порівняти ціни на оренду, взагалі стиль життя, клімат, взагалі умови, тобто все як є. І просто зроблю окреме відео на цю тему для вас.